Так, ось наш оприскувач Horsch Leeb 4AX із підрулюючим дишлом, із автономною гідравлікою, гідробак ось. Все приводиться в дію за допомогою вала відбору потужності. Вже законсервований, буде зимувати. Ось така гума на БКТ. Штанга з функцією Boom Control Pro. Оті гідроциліндри, вони піднімають штангу як і догори, так і опускають донизу. Кожне крило незалежне один від одного. Револьвери на три форсунки, розміщення через 50 см. Це ми виводили заправку пряму, яка прямо через верх у бак іде. Колія регулюється, датчик швидкості, штанга в класному стані. Тут гідроблок стоїть на управління, соленоїди, електроклапана, витратомір. Тут система управління, крани на заправку, на оприскування. Також можна заправлятися тут через камлок, через фільтр. Насос сам буде підкачувати. Змішувальний вузол. Вон антифриз прокачаний, закачаний сюди. Ну, якби тут система управління. І рукою незручно. Бардачок. Ну, оприскувач в дуже збереженому стані. 2019 рік, 23 тисячі напрацювання.